Оновлена лікарня відчинила свої двері вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тут лікуються пацієнти від одного місяця до вісімнадцяти років. Зараз ми завітаємо до відділення реабілітації та відновного лікування. У шестирічного Івана діагноз Д Ц П – спастична диплегія. Лікарню він відвідує з трьохмісячного віку.
Вперше ми потрапили до Олесі Анатоліївни, вона з нами займалась, бо був важкий діагноз і треба було якось вирішувати це питання. Далі ми щороку, чотири рази на рік, як мінімум, приїздили сюди і займались з Олесею Анатоліївною і з усіма спеціалістами, які тут є. В принципі, Іван зараз має добру динаміку, дуже добре реагує на всіх лікарів. Дар'я Олександрівна – це любов. Валерія Павлівна – це <laughs> теж дуже велика любов, там особливі емоції, у них особливий зв'язок між собою, дуже емоціонально у них зустрічі проходять. От, і є результат цих емоціональних зустрічей. Не подобається йому стретчинг, тому що це розтяжки, тому що це дуже важко, так як в нього дуже гіпертонус великий в руках і ногах, тому ми розтягуємо всі м'язи і таким чином раніше був, були ноги перехрещені, кривенькі, зараз все стає рівніше, в нього вже там маленький перехрест залишився і все. От, працюємо, скоро, я думаю, сяде, буде сидіти.
Хоча стрейчинг Івану не подобається, а от вправи в басейні залюбки.
Зараз рухи в руках, черевний прес працює також і розслаблюємо ніжки.
Басейн обладнано спеціальною підсвіткою. В залежності від кольору світла заспокоює або тонізує.
Буває таке, що дізнаються про наш басейн і батьки хочуть просто порозважатися, але ми вимушені їм відмовити, бо басейн – це фізична терапія тільки у воді, і це лікування, а не розваги. Наші пацієнти – це діти з якимись обмеженнями. Це може бути неврологічні, психологічні, психіатричні проблеми, ортопедичні, травматологічні і так далі. Будь-що. Є таке поняття, як реабілітація, а є абілітація. Реабілітація – це повернення втрачених навичок, Абілітація – це навчання навичок. Тобто серед дітей у нас більше абілітація. Це дітки, які, наприклад, ніколи не вміли ходити. Ми їх не реабілітуємо, бо вони раніше цього не вміли. Ми їх вчимо заново. А ще специфіка є, що багато чого на, на плечах у мам. А наші мами, особливо коли дітки вже ну, шкільного віку, скажімо так, вони втомлені. Це дітки, які ніколи вони не були здоровими. І психологічна підтримка потрібна ще й мамам також.
У відділенні є два напрями роботи – фізична та ерготерапія. Пані Олеся Уварова займається саме фізичною терапією.
Доброго дня! Щастя у нас! <laughs> Це заняття на тренажері Гроса, така підвісна система, кілька гумок. Гумки мають різну щільність, розтяжність. І спочатку це сильні червоні гумки. Дитина відчуває, що вона не впаде, у дитини нема страху, і потім потихеньку ми міняємо гумки до тих пір, поки дитина сама не рухається. Зараз ми прийдемо до зали механотерапії. Там дуже багата кількість обладнання. Зараз ми вам її покажемо. Тут наші тренажери, тобто тут вже контакт з пацієнтом має не, не стільки наш фахівець, скільки обладнання. Тобто тут є також і пасивна, і активна. Здебільшого це активна праця, але пасивна також ми, чим тренажери реабілітаційні відрізняються від тренажерів у залі спортивному, так? Тому що є функція пасивної розробки, тобто ми вставляємо кінцівку і апарат рухає кінцівкою, там, де дитина сама не спроможна цього робити. Це профілактика контрактур, це збільшення об'єму рухів і так далі.
А от розкажіть про обладнання, от що це? От воно виглядає дуже цікаво. Ми бачили, як хлопчик займався на цьому.
Так, це стабіла платформа. Спочатку ми фіксуємо діапазон рухів пацієнтів, тобто ті рухи, на які він спроможний, заносимо ці дані, і потім отут, ну, щось по типу гри, щоб дитині було цікаво. Ми запускаємо цю програму, і дитина думає, що грається, а ми потихеньку збільшуємо діапазон рухів. Всі ці рухи, які на екрані, це дитина завдяки своїм ногам робить, стопи. І так дитині треба балансувати, ловити баланс, тому і називається стабіла платформа.
Тобто це така вправа на баланс, вестибулярний апарат, так?
На кар...
Це вся історія.
Так, на, на координацію і на гомілкостопні суглоби.
Це якісь спеціальні тренажери саме для реабілітації, наскільки я розумію.
Так, це реабілітаційний тренажер. Це перше, що в нас взагалі з'явилося із механотерапії, це розробка ліктьового суставу. Це пасивна реабілітація. Це тренажер робить за дитину. Спочатку дитина показує, як вона сама може, потім ми виставляємо кут, робимо так, як рухи може робити дитина, і потихеньку цей кут збільшуємо.
І дитина взагалі сама бачить, що вона може набагато більше, вона дивується, вона надихається і потім пробує і самостійно робити ці рухи.
Ерготерапевт лікарні Анна Осташко. Вона працює над тим, аби дитина могла максимально забезпечити себе у самообслуговуванні. На заняттях вони, наприклад, готують млинці.
Я навчаю навичкам самообслуговування, щоб дитина могла взяти сковородку, поставити, розбити там яйце, да, і млинці приготувати, розмішати це тісто, і взяти ополоник і налити тісто в, в сковорідку.
Давайте пройдемося трошки цим кабінетом, покажете, от що, що це за дошка і як, які навички розвиваються, коли дитина тут займається.
Це, це бізі-дошка, тут навички якраз для діток до п'яти років, вони розвивають навички дрібної моторики. Тут ми вчимося включати в розетку, виключати, що таке розетка, вимикачі, крани, розробка дрібної моторики рук.
А, вимикач. А от щітка, наприклад, то це для чого?
Щітка – це більш каса, да, так, тактильні пристрої.
Тактильні, так, якісь навички? Угу. Так, це ваша колега, ви разом тут працюєте, розкажіть трошки про неї.
Так, це, це моя асистент, вона навчається на магістратурі, вона скоро буде теж ерготерапевтом, вона моя помічниця, вона працює з дітками в цьому кабінеті. Її звати Дар'я Олександрівна, діти її дуже люблять.
Цей стіл в основному використовується для розробки рук, тобто, наприклад, різної ваги ці круги, ми їх одягаємо на спеціальні тримачі і за рахунок цього збільшуємо вагу, тобто починаємо з одного колечка і з кожним заняттям збільшуємо і доходить до десь десяти колець. Це ми розробляємо зап'ясток, тобто беремо ось так положення рук і крутимо на себе одною рукою, другою, і так по черзі. Потім, коли вже підходить до кінця, ми починаємо це робити в протилежний бік, ось таким чином. І тут ми розроблюємо наш зап'ясток, вигин його. Також, наприклад, з ось цим колесом ми можемо, як працюємо з дітками, захватили пальчиками і ось так ведемо, крутим, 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 і до кінця якби пройти цей, скажімо так, лабіринт. І працюємо з захватом кожного пальчика, кожних двох пальчиків. Тобто так, так, так і ось так. І потім ще щипковий такий захват.
У відділенні лікарі, як правило, не носять білі халати. Натомість у багатьох можна помітити на голові подібний аксесуар. Це для того, аби тут не було атмосфери класичної лікарні, яку часто бояться діти. Тут все зроблено для того, аби у маленьких пацієнтів був гарний настрій, а процедур вони не лякалися.
Дітей дуже важко мотивувати. Тобто, якщо дорослій людині можна пояснити, що це потрібно для мобільності або навичок самообслуговування, для його майбутнього, то діти це не розуміють. Якщо їм важко, то вони не хочуть. І наше завдання – зробити так, щоб їм було цікаво. Ми робимо так, щоб діти думали, що з ними граються, що це гра, що це весело. Вони, ну, думають, що це комп'ютерні ігри, наприклад, там, де інтерактивні методи лікування. А ми збільшуємо рухи. Просто це дуже класна мотивація.
Діти тут лікуються амбулаторно та у стаціонарі. По завершенню лікування маленьким пацієнтам може знадобитися певне адаптивне обладнання. Це милиці, крісло колісне або ось такий вертикалізатор. Тут їх можна взяти на певний час безкоштовно. По завершенню техніка вся повертається до лікарні.
Ми з'їхали з цього приміщення у дев'ятнадцятому році, і п'ять років лікарня була на перебудові. Наразі ми маємо найсучасніший реабілітаційний центр, повністю безбар'єрний. Ми от отримали більше можливостей. Тобто, якщо раніше це була фізична терапія тільки у залі, то зараз це великий зал механотерапії, також класична фізична терапія є індивідуальна обов'язково. І ще є дуже великий басейн, де ми проводимо індивідуальну фізичну терапію у воді.